Вгадайте, де я несу дві конфетки. Там просто вже якась машина працює. Собаки повтікали, але я йду шукати. Що в мене тут є знов? Консервочка, там полбанки. Зараз попробуємо знайти Федю і вколоть йому укольчики. Ребята, хто вас там переселив сюди? Ви вже тут другий день тусуєтесь. Хто вас там злякав хтось? Де ти тут казав гав? Ух ти, стекло настало. Десь тут казав гав, а де не знаю. Ранок. Вісім ранку. Вісім годин ранку. Я. Я, дві конфети і консерва. Що у нас собаки можуть бути ще? Отут, не доходя до переїзду, з правої сторони. Отут оці знаки. З правої сторони. Вони ще там можуть ховатися, там є в них схованки. А там, де моя машина, теж на цю сторону. На цю сторону. Там у нас П Г Т, а на цю сторону у нас смітник. На смітнику і від смітника в цю сторону. О, за, з, з цієї сторони за смітником. Вони теж можуть ходити. Але зараз на смітнику вісім годин ранку. Тут уже машина вигружає сміття. Ви порозганяли мені всіх собак. А ну-ка. Так, тут чим пахне? Ніякою собакою тут не пахне. Сиростю. І страшно. От чим тут пахне. Так. Хорошо. А якщо від смітника, а там десь моя машина прямо так стоїть напроти мусорки. Якщо від смітника відійти на другу сторону, сторону, то тут все в болотах, отам далі, все, все в болотах, і тут повно води. І ця вода не так просто вже й замерзне, щоб замерзнуть. Тож, і там далі, там прямо ж ціле, ціла канава, потім болото, потім ще одна канава з водичкою. Ну, коли буде п'ятнадцять градусів морозу, звісно, то води вряд ли буде, але зараз вона є. О, машина з мусорки, слава Богу, виїжджає. Зараз, може, собаки поприходять. І зараз ми виїхали і поїхали не в сторону, там Васькович, Михайловки, Бихів, Коростеня, а в сторону Ігнатполя, туди Овруча. Хто це там нам мусор привозить? Такий смілий, у нас і свого повно. Що за жук? Я вже другий чи третій раз бачу його.